Мої вітання, друзі! Слава ЗСУ! Дякую вам за довіру і за те, що підписані на мій канал. Якщо цього ще не зробили, будь ласка, зробіть це після перегляду нашого відео або просто зараз, тому що ми помітили, що лише 20% тих, хто переглядає наші відео, підписані на мій YouTube канал. Нестиковочка, друзі, зробіть це. Останні новини всіх нас, українців, неабияк надихнули, і я не втомлююсь повторювати: слава Україні! Ми віримо в ЗСУ, адже те, що сталося на Харківщині, це без перебільшення героїчний контрнаступ. Переконана, що ще знімуть не один фільм на цю тему, і ми дізнаємось нові нові подробиці геройства наших військових. Українське військо настільки майстерно і швидко звільнило від російських окупантів понад десятки населених пунктів на Харківщині і майже вийшло на кордон із Мордором. А в Луганській області російські загарбники так наробили в штани, що втекли зі Сватова. Принаймні, Генштаб Міноборони України повідомив, що місто залишили російські військові разом з родинами. І нині там залишалася лише так звана народна міліція. Гонять наші воїни окупантів і на півдні країни. Ми бачили, яка ответочка нам прилетіла за ось такі підсрачники московитам. Прильоти по електростанціях – це ніщо інше, як російський тероризм, який має на меті лише одне – залякати, посіяти паніку і заморозити українців. Зима близько, тому і ставки Кремль підніматиме дедалі вище. Це, серед іншого, і шантаж Заходу, і удари по наших електро- і тепломережах. Але попри всі ці ризики, я хочу, аби ми ні в якому разі не допускали бодай на мить, щоб цей сценарій хворого на голову карлика досяг своєї мети. Ви розумієте, він тисне зараз на найболючіше, і цей фронт нам теж треба витримати. І якщо раніше так чи інакше влада оминала цю тему, то тепер вже український президент прямо говорить: ця зима стане вирішальною.
Це найскладніша зима, яка буде у всьому світі. Це 90 днів, які стануть випробуванням для нашої віри у перемогу, випробуванням для нашої витримки і єдності, для нашої здатності захистити себе, весь світ, свободу і фундаментальні цінності для будь-якої людини у світі. Росія робить усе, щоб за 90 днів цієї зими зламати спротив України, спротив Європи і спротив світу.
Ну а якщо комусь раптом спаде на думку, що треба домовлятися якимось чином з російськими терористами, які не здатні ні на що інше, як тільки бити по мирному населенню і руйнувати інфраструктуру міст та селищ України, я хочу вам нагадати, що в окопах нашим захисникам холодно Не за місяць, не за два, а вже зараз. Температура подекуди вночі сягає 0 градусів. Останнім часом я бачу в соцмережах чимало постів волонтерів і військових, які вже не просять, а благають купити теплі речі на фронт. Що взагалі відбувається? І чи дійсно, як в 2014 році, все знову лягає на плечі волонтерів? Чому не на Міністерство оборони? Що нині відбувається на фронті і про ситуацію як тепер, так і взимку, про наші проблеми і плани я поговорю нині із моїм другом, журналістом Юрієм Бутусовим. Юра повернувся щойно із Харківщини і зараз перебуває в Дніпрі. Юро, привіт! Юр, ти щойно з фронту, зима і війна – речі, які примушують кожного із нас задуматися, і не тільки нас, але й Європу. Ми прекрасно розуміємо, що Путін буде бити і в Україні по електростанціях ракетами, і не секрет, що він вже готується, аби ми всі тут замерзли і були без електрики, без газу, без нічого, але зась дійсно кожен із нас зараз готовий на якісь поступки, аби взимку ми хоч трохи мерзли, але при цьому виграли війну, і наші військові могли нормально в теплоті, в відносній воювати. Ну а щодо Європи, ми зараз покажемо в поліекрані. Друзі, Німеччина, приміром, ще з літа оголосила про підготовку і облаштування пунктів обігріву в разі, якщо будуть перебої з електропостачанням і газом цієї зими. А в Австрії повідомили взагалі мешканців про список необхідного для закупівлі в разі такого сценарію. Радять купити там свічки, сірники, сухі сніданки, примуси. У нас наразі тиша. Але давай про зиму на фронті. Я спитаю тебе, які зараз настрої перед зимою у військових, яка очікується зима на фронті, з огляду на те, що ти чуєш зараз, і чи дійсно Путін нині чекає на свій основний козир – це удар по всіх системах енергозабезпечення і тепла взимку в Україні?
Зима на фронті, думаю, буде такою, як вона була вже, бо вже це друга зима після вторгнення. Був дуже холодний і лютий, і березень. В принципі, взагалі потеплішало, можна сказати так, в червні. Да, тому, звичайно, що це все важко переживається, тим більше, що ти маєш знаходитись в підвалах, ось, і в підвалах дуже холодних, і які фізично дуже важко витримати <clears throat> само по собі перебування там. Тому це буде дуже непросто і потрібно хотілося б на цю зиму бачити утеплення, бачити теплові пушки, бачити матеріали, якими можна було утеплювати, обладнувати місця для проживання. Оскільки Витримати це фізично дуже важко. От я зараз вже можу сказати, я був кілька разів у Вірнопіллі навесні, бої там почались такі запеклі з квітня. В квітні, червні я був там неодноразово в селі Вірнопілля, де батальйон «Карпатська Січ» зупинив на цьому напрямку наступ частин першої танкової армії. І хочу сказати, що там просто проживання в дуже вологому підвалі само по собі дуже важке випробування, і не було жодної людини, яка постійно не хворіла. Витримати це перебування просто фізично дуже важкі зусилля, вимагає дуже важких зусиль. А інших місць для такого надійного розташування там не було. Там була тільки було ПТУ, в якому там училище якесь чи школа, ну і крім цього місця не було де сховатись. Тому, звичайно, що це дуже важливе питання, оскільки воно дуже серйозно впливає на боєздатність. Особливо на тих напрямках, я хочу відмітити, де немає населених пунктів, де люди знаходяться в посадках. І противник, оснащений тепловізійною технікою, оптикою, може бачити наші позиції, особливо зараз, коли не буде зеленки. І приховано вести бойові дії зараз дуже важко. Треба зменшувати теплову контрастність то місця перебування, інакше ворог буде намагатися уразити і зможе уражати ці цілі. Тому це дуже серйозне випробування.
Юр, останніми тижнями я бачу в закликах з допомогою постів волонтерів, та не тільки в них, але й в смс-ках, прохання, благання вже купувати якомога швидше теплий одяг для військових. При цьому я хочу для себе зрозуміти, тобто у нас є Міноборони, яке відповідає за те, щоб військові не мерзли взимку, тобто є опції на закуповування теплого одягу, але і самі військові, з якими я часто говорю, кажуть мені: Яніна, ну можливо, воно десь там на паперах є, але по факту у нас із 300 людей одяг є там на кілька десятків. Де решта, ну, невідомо. Як нам зараз, українцям, ставитися до цього заклику і, ну, купувати теплий одяг для військових? І чи дійсно Міноборони десь по дорозі <laughs> втрачає цей одяг, який має йти на війну?
Інформація така неоднозначна з цього питання. З одного боку, Міністерство оборони переконує, що є замовлення, є певні запаси, оскільки передали теплого одягу наші партнери. Але з іншого боку, вони ще, ця форма не передана у війська.
Тобто вони нібито її передають, вона десь на складах лежить, і вона розписується на військові частини, але просто не роздана військам. Хоча вже зараз настільки буквально за останні дні стало холодніше, що дійсно зараз вже це гостре питання, яке треба вирішувати. По-друге, нема розуміння поки що, чи всі потреби закриті в повному обсязі, бо армія збільшилась. Тому сподіваюсь, що це питання, на яке має не відповісти, відповідати тут вже нема чого, вже холодно. А це вже має бути вирішуватись Міністерством оборони. Вони мають масово видавати на склади військових частин, а військові частини мають видавати вже військовослужбовцям. Оскільки, ну, про ту частину, про яку ти говориш, я якраз дізнавався, і нібито там керівництво каже, що вони отримали. Ну, хотілося б це побачити, перевіряти це стан забезпечення у самих військовослужбовців, щоб ми не говорили там кому, коли, скільки, чого треба, а щоб можна було людину запитати, сказати, чим, що в тебе є. Я не думаю, що там можна без волонтерів, як завжди, це вирішити, оскільки на фронті, особливо там в важких умовах, тобі одного комплекту зимового одягу завжди буде недостатньо. І якщо там ведеться якась позиційна війна, то все ж таки все одно треба підміна, і підміна має бути теж, ну, потрібна якісна форма.
Ти згадав про позиційну війну. Я думаю, що попри істерику і звільнення масові в рядах російського війська, я маю на увазі високої ланки, та росіяни зробили вже висновок з того, що сталося на Харківщині. І ми, можливо, побачимо вже взимку іншу стратегію руху їхніх мордорських військ в бік України. Останніми днями з'явилася інформація про те, що вони будуть рухатися вглиб Донеччини та укріплювати позиції в Херсоні і Криму. Крим для них взагалі є територією сакральною, такий символ влади Путіна. Без Криму, ну, фактично, росіяни би, напевно, інакше загальною масою сприймали Путіна зараз. Але давай в цілому про стратегію на зиму, якою вона буде і чи дійсно росіяни її змінять. Якщо так, це буде позиційна війна, це буде заморозка отриманого ними за 8 років із 24 лютого, чи щось інше. До чого готуватися українцям?
Я думаю, що те, що ми бачимо, росіяни ніякої стратегії, якогось бачення глибокого не мають в принципі. Обстановку вони оцінюють абсолютно те, що я дивлюсь, їхнє завжди інформаційне поле і їхні дії, особливо на полі бою, які відрізняються від інформаційного поля значно причому. І все це демонструє, що противник погано усвідомлює досвід, який він тут отримує, аналізує. У них є великі проблеми з розумінням ситуації. Але я думаю, що зараз вони будуть намагатися, в принципі, їм треба дві речі. Їм треба стабілізувати фронт, їм треба збільшити чисельність військ, оскільки вони розуміють, що їхня ефективна оборона без наявності піхоти, вона не стійка.
Та ми зараз, до речі, покажемо відео кухар Путіна і його один із наближених посіпак, пан Пригожин, уявіть собі, зібрався на зустрічі з зеками і їх мотивував мобілізуватися і йти на війну в Україну. Ну, це феєричне дійство. Подивіться фрагмент.
Минимальный возраст, который мы берем, возраст, это 22 года. Если моложе, бумажка от ближайших родственников, что они не против. Никто не дает заднюю, никто не отступает, никто не сдается в плен.
Ну от вони, єдине, що їм треба буде, вони ще потім зрозуміють, але буде пізно, оскільки вирішити цю проблему вони не здатні, про це ми можемо спокійно говорити, що проблема не в чисельності піхоти, навіть не в тому, що ти можеш когось там під страхом розстрілу загнати в штрафбат і змусити сидіти десь на передовій. А проблема в мотивації. Вони просто незрівнянно програють в мотивації. Мотивація саме і змушує людину вчитися, висвоювати. Тобто наші резерви, які йдуть на фронт, вони незрівнянно якісніші за російські. Тому те, що в них там відбувається, вони зараз будуть нам зупиняти фронт, стабілізовувати його. За рахунок того, чого і раніше. За рахунок переваги в кількості бойової техніки, артилерії, боєприпасів. І це будуть використовувати. Ну і далі будуть дивитися.
Мобілізація буде, Юр? Мобілізація буде у них?
Мобілізації у них загальної мобілізації у них не буде.
Не буде.
Часткова мобілізація в них вже давно йде.
Угу.
Загальна мобілізація, в принципі, для країни вона невигідна. І якщо є можливість зробити адекватне оборонне планування, то, в принципі, вона не потрібна. І насправді вона і Україні не потрібна, загальна мобілізація. Тобто тут є питання того, що має бути правильно організована часткова мобілізація, але у Росії немає мотивованого народу, нації, яка б прагнула вести війну. А України нема часу організовуватись правильно під час війни, тому що ми, в принципі, як не організовані були до війни, так і зараз у нас, в принципі, ніхто на стратегічному рівні ніяких стратегічних рішень не ухвалює. Тому у нас такий принцип, що Народ, вирішуйте самі, як ми будемо перемагати. І всі якось самоорганізовуються, знаходять собі частини, військові спеціальності, якимось чином долучаються. Ось. У противника намагання хоч когось випхати на війну і створити хоч якусь ідеологію. Навіщо треба помирати в Україні? Яка логіка цих дій? Потрапити під Хаймарс? Навіщо це потрібно росіянам? Вони цю логіку не можуть знайти. Тому є великий інформаційний шум в телеграм-каналах, але телеграм-канали самі по собі в бій нікого повести не здатні. І тут у них величезна, величезна проблема, яку вони не здатні вирішити, яка вирішувалась і вирішується досі виключно за рахунок великої переваги в техніці і того, що є ще контрактна армія у них, яка виконує, там, має певну боєздатність для того, щоб за умови власної технічної переваги і переваги в БК вести з нами бойові дії. Ну, це питання, звичайно, логістики. Тобто, як тільки у нас буде техніка, як тільки у нас буде боєкомплект, хоча б якийсь відсоток значний від того, що використовують вони, то ми зможемо знову наступати.
Дякую, Юр, за розмову. Будемо сподіватися, що українська армія все швидше і швидше буде відвоювати наше. Ми цього дуже чекаємо. Слава ЗСУ! Так, дійсно, у нас шалена віра у військо, ну і в кожного з нас. Я впевнена, що попри всі срачі у Фейсбуці, ми з вами знайдемо сили витримати цю нелегку для нас зиму. І я хочу, щоб якщо ви чули раптом заклики волонтерів допомагати армії, щоб ви це робили. Безумовно, якщо довіряєте тим, кого читаєте, і тим, кому відправляєте ваші кошти. Ми всі в одному човні, гребти значно легше, коли долучаються не тільки пересічні громадяни, які віддають практично останні, але й люди, які роками заробляли в Україні і мають мільйонні статки. От буквально днями я задумалася над тим. Зима на носі, країна виснажена. Ви знаєте, що ще й військові отримують зараз нарешті гідну зарплату. Нехай інколи з затримкою, але отримують. І я задалася питанням, що нині роблять наші мільйонери? Чим займається, наприклад, Пінчук або Ахметов? Що робить Юлія Тимошенко, яка відвідувала після звільнення одразу Бучу, там фоткалась на фоні зруйнованих будинків, обличчя було стомлено приречене, співчутливе. Чи допомагає вона армії? Чи робить це команда екс-президента Порошенка? Ну, погодьтеся, хочеться впевнитися, що вони не стоять осторонь нині. Це лакмус. Отже, ми проаналізували ось інформація з того, на що я натрапила за останній час. Фонд Пінчука закупив 12 безпілотників «Фурія» для 4 військових бригад на сході і на півдні. Такі апарати оснащені камерами, наземними пунктами управління і обробки інформації. Загалом, з початку воєнних дій фонди Віктора та Олени Пінчуків спрямували понад 45 мільйонів доларів на допомогу армії та цивільному населенню. Наша вічна жінка із сердечками і косою на голові Юлія Тимошенко днями з'явилася в соцмережах на фоні карети швидкої допомоги. В її дописі йшлося про те, що швидку партію ліків та обладнання для поранених вона передала київському військовому шпиталю. Ну, Юлія Володимирівна, з огляду на ваш статус газової королеви можна було і побільше. Крім того, на сторінці політсили Тимошенко є інформація про те, що команда «Батьківщини» в Івано-Франківській області з початку повномасштабного вторгнення допомагає армії і теробороні. Далі цитую, чим саме. На одному із підприємств організовано виробництво сертифікованих бронежилетів 5 класу, це найвищий клас, глушників, перехідників для РПГ, пічок буржуйок, ломів, саперних лопаток, відновлюється і переобладнується техніка КАМАЗ, ЗІЛ, ГАЗ, БТР, інкасаторські бронеавтомобілі. За 7 місяців, тобто з початку повномасштабного вторгнення, продукції військового призначення виготовили на 25 мільйонів гривень. Вже не олігарх, а бізнесмен, так принаймні за українським законом, Ринат Ахметов переобладнав деякі свої підприємства і відкрив лінію із виробництва бронепластин. Запоріжсталь Ахметова в моєму рідному місті Запоріжжі виготовила таких вже 110 тисяч. Бронежилети з високою якістю захисту передали частинам Збройних сил України, Нацгвардії, Державної служби із надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужби, а також підрозділам Нацполіції – 23 тисячі бронежилетів. Також роблять для наших бійців сталеві укриття бліндажі. Загалом за півроку підприємства Ахметова витратили на допомогу армії близько 3 мільярдів гривень. Бронежилетами, касками, технікою, дронами і буржуйками допомагає і Європейська солідарність. П'ятий президент України часто розповідає на своїх сторінках в соцмережах, чим саме допомагає армії в дуже креативних роликах. Ось один із останніх постів, де Петро Олексійович підкидає дрова у буржуйку.
Наближається зима. І буде холодно. І крім генераторів, про яких ви також всі пам'ятаєте, ми замовили, виготовили і разом проплатимо такі речі, як буржуйка. Буржуйка – це те, чого буде потребувати наші воїни, бо вже стає зимно.
Загалом фонд Порошенка разом із волонтерами надали допомоги на потреби Збройних сил України на 46 мільйонів доларів за останні півроку. Але я хочу, щоб ви подивилися на ось це відео. На кадрах чоловік, який не скиглить, не нарікає про скруту, не оголошує про збір грошей. Він там, де є, і робить те, що може. Ну, звичайний чоловік, який своїми руками робить з автодисків ось такі буржуйки і відправляє їх нашим хлопцям на фронт.
Це конкретно на військові цілі.
Шість буржуйок було виготовлено, відправили. Вони тільки їх отримали і знову відправляють, що дуже все класно, нам потрібно ще 15.
Якою буде зима? Побачимо. Але я впевнена, що ніхто із вас не вішає носи, не журиться, а впевнено, надихаючись перемогами Збройних сил, думає не просто сидячи на дивані, але й справою, як нам жити взимку. Я переконана, що поки кожен з нас буде робити те, що може, поки ми будемо триматися всі купи, і бізнесмени, і журналісти, і прості українці на різних посадах, на яких би вони працювали, ми будемо нездоланними. Обов'язково здобудемо перемогу. Тримайтеся всі, кому зараз дуже тяжко, а надто тим, хто в окупації. Я нагадаю, друзі, що кожного ефіру в наших проектах ми знаємо, що ви нас дивитесь, і ми тримаємо вас за руку. Ми з вами. Наші котики обов'язково звільнять вас. Готуйте оладки. Вони вже стали символом теплої зустрічі наших військових після місяців в окупації. Тримайтеся, рідненькі, все буде Україна. І підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо цього ще не зробили. Ми бачимо з огляду на статистику, що ви рідко робите пальчиком кнопку підписатися, а просто дивитеся, коментуєте. Нам цього замало. І нашої русофобії теж недостатньо. Обіймаю кожного. Слава Україні! До зустрічі!